Гоноровий та працелюбний, але сімейний. ВІККА-новини дізналися, яким буде прийдешній рік півня. Найщасливішими будуть саме представники цього знаку. Хто серед відомих черкасців народився під покровом хатнього господаря та чи вірять вони у поміч китайського знаку, розкажуть мої колеги.
Приходить 2017 рік на зростаючий місяць під знаком Водолія. А отже, переконують астрологи, люди будуть більш доброзичливі один до одного. Везунчиками ж цьогоріч зіркознавці називають народжених у рік півня.
Для них буде актуальна фінансова сфера, досить благоприємний період. Можна підписувати якісь документи, це буде досить хороший аспект. Можна в цей рік починати будівництво, люди будуть успішні, їм буде щастити також в коханні.
Тішиться таким передбаченням головний муніципальний інспектор Черкас Олександр Давиденко. Він стежить за астрологічними прогнозами і на прийдешній рік уже має великі сподівання. Адже, згадує попередній 2005 рік півня, каже, той був чи не найуспішнішим за всі роки.
Поїхав у Варшаву, бо навчався в Варшавському університеті і фактично весь рік провів там. Досить вдалий був рік. Я так запам'ятав, що я побував в 5 країнах і купався в 5 різних морях.
Більш скептичний до китайських віщувань депутат міськради Юрій Тренкін. Він теж народився у рік півня і вірить, що 2017 буде успішним, але, каже, не через вогняний символ.
Ми докладаємо до всіх зусиль, щоб він був успішний. І тільки плідна праця, добрі думки, і він буде успішний. Я вірю в силу добра, в силу людей, в правду, в роботу плідну, в астрологію не вірю.
Такої ж думки і колега Юрія по депкорпусу Тарас Коломієць.
В знаки зодіака так трохи вірю, до себе придивлявся. Що там стосується мене, то в принципі дуже там схожий прогноз. А в ці китайські знаки зодіака так не дуже вірю.
Та от, каже, 2005 теж добре запам'ятав. Тоді після студентства вирішилась його робоча кар'єра.
У 2005 році познайомився з Сергієм Одаричем.
Цьогоріч допомагатиме півень, за словами астрологів, і суміжним вогняним знакам – тигру, змії та дракону. Іншим же доведеться просто більше працювати та правильно визначати цілі.
Якщо не будеш нічого робити, то тобі так з неба зірочка не впаде. І півень тобі зерна просто так не принесе.
Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА-новини.